І двоє людей загинули внаслідок авіакатастрофи в аеропорту Гонконгу сьогодні вранці. Інцидент стався близько третьої п'ятдесят ранку за місцевим часом. Вантажний літак авіакомпанії «Emirates», що виконував рейс із Дубаю, під час посадки на злітно-посадковій смузі не зміг вчасно зупинитися. За попередньою версією поліції, літак зійшов зі смуги, зачепив службовий автомобіль, який був поруч, після чого впав у море. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Загинуло двоє чоловіків тридцяти та сорока одного року, які були в автівці. Усі четверо членів екіпажу вантажного літака не постраждали. Аварія призвела до серйозних збоїв у роботі одного з найбільших авіаційних хабів світу. Північно-злітно-посадкову смугу закрили. Щонайменше дванадцять вантажних рейсів скасували. Влада Гонконгу розпочала розслідування причин цієї катастрофи.
Ну, знаєш, як то кажуть, е, вірогідність того, що літак і автівка зіткнуться і буде така авіаавтотроща, а, маленька, але ніколи не дорівнює нулю те, що трапилося.
Угу.
Ну так, дійсно.